Патріотичний захід в рамках двотижневої акції «Нехай тепло дитячих рук солдатові душу зігріє» відбувся в Новгород-Сіверській гімназії № 1. Учні зробили поробки в жовто-блакитних кольорах, сувеніри та листи для наших захисників. До акції долучились вчителі та батьки. Гімназисти не лише власноруч зробили пам'ятні сувеніри, а й зібрали солодощі, теплий одяг та засоби гігієни для військових. Всі зібрані речі будуть передані волонтерам громадської організації «Новгород-Сіверщина для своїх» та надіслані поадресово учасникам АТО.
Для України настали важкі часи. Тривають бойові дії на сході. Наші воїни захищають наше життя та цілісність держави. Усі ми значно подорослішали, адже небайдужі до долі своєї країни та її людей.
Гімназисти знову вирішили підтримати українських бійців, котрі перебувають в зоні АТО. Ми розуміємо, що наша сила в єдності і тільки разом ми переможемо.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Поробки діти робили власноруч, використовуючи українську символіку. В свої листи учні вклали всю душу та щирість, адже для них кожний воїн АТО – герой України. У всіх гімназистів спільне побажання до воїнів – повертайтеся живими.
Ми зібрали всім класом кошти і купили на ці гроші солодощі та вирішили оформити верх цієї коробочки найкращими побажаннями. Я хочу побажати, щоб всі воїни відчули хоча б трішки якогось домашнього тепла, домашнього прихистку.
Я сплела отакі дві ляльки-мотанки, які символізують Україну. Їхнє довге волосся я заплела так, щоб їхня зачіска нагадувала літеру В – Вікторія. Це з перекладу латинської мови перемога. Тож усім нам перемоги.
Мій хрещений також побував там. Ми хвилювалися всі за його команду і в свій вільний час робила ось такі серденьки і писала на них побажання.
Це серденько модульне орігамі. Я його робив 2 дні. Хочу, щоб моя поробка порадувала українського солдата. Буду щасливий, якщо це серце, тепло моїх рук зігріє душу українського героя. Воїни АТО для мене є приклад. Вони мої герої.
Я мрію про мир на землі. Я хочу, щоб моїм землякам було добре на фронті і щоб вони поверталися живими.
Участь в таких акціях підвищує у дітей дух патріотизму, згуртовує та додає віри у перемогу нашого народу. Гімназисти висловлюють подяку нашим захисникам і сподіваються, що цей прояв щирості та доброти зігріє солдатів.